Питання. По цьому або не по цьому.
Як правильно приймати благословення, яке дає священник?
Що мається на увазі?
Ну, в якій позі? Руки, чи, чи ні, чи хреститися, чи наставляти руки для благословення, чи ну, просто стояти.
Чи стояти, чи лежати? Ну, аж якогось такого конкретного припису я не пригадую. Я не пригадую. Може, десь і є, але я так не пригадую. Але на загал то ми робимо так, руки складаємо. Оцей жест, це означає я приймаю. Отак, руки, якщо складати. Це означає я приймаю. Е, ну, бо як ми стаємо, бо як отак ми складаємо руки, це означає, що я прошу. Прошу тебе, Боже. Так означає, я приймаю. Бог щось мені дає, я приймаю. Тому, як, як ви молитесь вдома, то, в принципі, і так можна молитися. Розумієте, то не тільки просити Бога, то ще й треба дякувати Богові, і перепрошувати, і приймати те, що Він дає. То от, моя постава тіла, вона також покликана відображати те, що робиться в моєму серці. І якщо я прошу Бога, ну то я і серцем прошу, і руками, і тілом. Якщо я приймаю, то я і серцем приймаю, і руки так кладу. Я приймаю, Боже, те, що ти мені даєш. Благословення, освячення, якісь таланти, дари і так далі. далі. <clears throat> Можна просто тримати руки, в принципі, все. Можна перехреститись, бо, ну, умовно, як я приймаю, то приймаю, але священник, коли благословить, то він робить ще такий знак хреста. Тому ми хрестимось не тому, що благословення, а, а тому, що отак хрест священник робить. Знаком хреста, благословення знаком хреста. От, але якщо, наприклад, просто молитися, Боже, благослови цю людину, от я просто молюсь, Боже, благослови цю людину, і не робимо знак хреста, то не, не, не обов'язково пере, перехрещуватись, можна просто так руки тримати. Отак. А знаєте, що священник, як отак руки тримає, що то означає? Тримає так священник руки деколи, чи не тримає?
Так, так.
От, він так тримає руки, він хвалу воздаю. Я тобі славу воздаю, Боже. Тобто така постава – це віддавання хвали Богові. Я так воздаю тобі хвалу, Боже.
Це щось Мойсей, так?
Ну, Мойсей тримав, тримав так руки, та, і вони перемогли. Тому він тримав так руки. Е, от. Наша постава також, а поклони б'ємо, це також до того поклони, це, власне, жест перепрошення. Це прохання, прошу тебе, поможи. Поклони б'ю, перепрошую, Боже, за те, що ми добре зробили.
Амінь.
Я ще є питання.
Є ще питання, чекайте, чекайте.
Благословення, це якщо, наприклад, ну, це від священника йде, це благословляється чимось. А якщо ми благословляємо Бога, це ну, в людському розумінні, що Бог нам дає, так, він благословляє чимось, там, добром, здоров'ям, якимись е, речами. А коли ми благословляємо Бога, що ми даємо?
Ага, так, бо тут, тут навіть цій молитві тільки що ми говорилося, що ти благословляєш, Боже, тих, які тебе благословляють. А це означає, що ми можемо, взагалі священник дає, ну, благословляє священичим благословенням, але ми можемо благословляти один одного, ну, благословенням якби християнина, бо, бо ми є християни. Батьки можуть благословляти своїх дітей, бо вони є батьками своїх дітей. Тобто таке батьківське благословення. І це нам якби більш-менш зрозуміло. А от ми можемо благословляти Бога. Благословляти Бога в цьому в, в розумінні відносно Бога йде мова про те, що ми, що значить благословити? Добро казати, можна так перекласти. Благо говорити, словити, слово, благе слово. То, коли ми благословляємо Бога, то це по факту більше таке Боже, ти є, це більше визнання, це більше проголошення, це більше ісповідання віри моєї, який ти є Боже. Добрий, люблячий, милосердний, сильний, потужний, ми тебе оцим благословляємо. Не тому, що він потребує нашого благословення, бо він Бог, він не потребує нічого. Але він тішиться і радіє тим, що ми нашим ставленням до нього, нашим відношенням до нього, оцим він радіє і тішиться. От. Ну так ось. Тому благословляємо Бога, а Він благословляє нас і каже: молодець Іван, ти молодець, ти е, добрий, люблячий, і я даю тобі цю благодать, бо ти таким був. От.